Тепер, якщо говорити про там залученість в бізнесі, плюси і мінуси в особистому бренді, я би тут свою аудиторію так само би розділила на людей, бо в мене ж, скажімо, є один напрямок – це архітектурне проєктування і дизайн інтер'єрів як бізнес, а є ще викладання в онлайн-школі.
Угу.
Тобто, якби всі люди, які хочуть зв'язати своє життя з дизайном або з архітектурою, то вони, в принципі, потенційно є моїми клієнтами на освітні проекти. І якби тут я ділюся своєю інформацією, і вони, в принципі, стають ось цим фан-клубом. Якщо ми говоримо про клієнтів, які до нас приходять, класно, коли вони підписуються, наприклад, в Інстаграмі, бачать цінності, бачать формат комунікації, бачать, в принципі, там якісь моменти, де ми не готові йти на компроміс, і вони вже для себе розуміють, чи ок, чи не ок нам працювати разом. Тобто такий певний, якби, ранжирування клієнтів, воно вже відбувається.